Початком до збагачення є мудрість. Знаєш, що попросив найбагатший чоловік світу, який коли-небудь жив на цій планеті Земля? Він попросив у Бога мудрості. І Бог йому сказав: через те, що ти не просив мене багатства, через те, що ти не просив мене довголіття, а попросив мене мудрості і знання, я даю тобі мудрість. І разом з тим всім я даю тобі і багатство, і славу, і я звеличу тебе настільки, що жоден цар, який коли-небудь буде жити після тебе, він не зрівняється з твоєю величчю та твоїм багатством. Так і сьогодні одного лиш знання для того, щоб стати успішними і збагатитися, недостатньо. Нам потрібна мудрість, тому що мудрість – це якраз вміння застосувати на практиці набуті знання. І в Біблії написано, що Господь дає мудрість, і з Його уст знання і розсудливість. А в посланні до Якова сказано, що якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє нікому. І тож буде йому дано. І насправді, щоб попросити мудрості, треба мати мудрість, щоб визнати, що ти чогось не знаєш, ти чогось не розумієш, і ти не знаєш, як примінити на практиці твої знання. Цьому теж потрібно мати мудрість. Тому, якщо ви хочете збагачуватись в цьому житті, якщо ви хочете бути успішним, побудувати класний бізнес, досягти якихось висот у житті, перше, що ви повинні зробити, це попросити у Бога мудрості. І Бог, не докоряючи нікому, дає її. В ім'я Ісуса Христа.